W zimie to nie jest przyjemne. Trzeba być mokrym, wiesz?
Czy tylko w lato?
W lato jest bardzo dobrze.
Вітаю всіх! Давненько я відео не випускав, але не було дуже, не було дуже як чим і хвастатись. Перехворів на коронавірус, а це так собі, я скажу, задоволення не дуже гарне. Хоча й переніс я його легко, але ж, ну, відсидіти два тижні в замкнутому, то це не дуже добре. Там і здорового чоловіка на два тижні замкни, то получиться не дуже гарно. Сьогодні ось неділя, вирішив вийти, трішки прогулятися. Тут є такі собі стави в Олешниці. Парк над ставами називається. Таке місце відпочинку. Качок багато. Вигріваються на сонечко. Сьогодні деньок такий гарний. Гріється собі. Багато. <laughs> Качки там десь далі то рибаки приїхали, посідали. Що вони тут ловлять, мабуть, щось є. Якісь стави, якось, якось називаються стави якісь. Але сьогодні робити нічого. Сьогодні неділя, вихідний. Раз був, сходив на базар, а це другий раз на ці стави подивитися, що тут до чого. Ходять собі. Поляки відпочивають. Не тільки поляки, чуть і російську мову іноді проскакує, з дітками ходять. Є українці, є росіяни. Багато хто. Так що ото так. У мене весело пройшов був минулий місяць.
To jadły? To pojadły?
Не дуже вдало, заробити нічого не вийшло. За прошлий місяць получив я заробітну плату пів тисячі злотих. Це за чотири робочі дні. Тому що ну, там два робочі дні було в ніч і два робочі дні було школіння. А потім короновірус. І в цьому місяці у мене виходить, я з якого це число вийшов. Ну, загалом десь вийде біля дванадцяти робочих днів у мене в цьому місяці, бо ще з понеділка двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє. Це ще буде ніби як робочі дні, а тоді все, новорічні свята. Ну, а як новорічні свята, то там десь із числа з п'ятого хіба почнемо працювати. Так що то таке. Хочу поділитися деякими, може, враженнями. Ну, загалом про Польщу. Що воно таке, ця Польща. Хочу сказати, що якщо у вас немає нагальної потреби в грошах, чи я не знаю в чому, щоб сюди їхати, то краще не їхати. Будете трішки, може, розчаровані. Раніше думав, що тут медом щось помазано. Нічого тут не помазано. Ну, працювати загалом то ще можна. Ніби як і нічого, нормально. Працюється. Але якщо надходять вихідні і ви тут самі, то дуже важко їх пере-, переносити ці вихідні загалом, тому що робити тут немає чого на ці вихідні. Доповнити, що нема чого робити в хостелі, це тому, хто не п'є, не курить. Ну, тобто, не знає, куди себе діти. Ті, хто п'є, хто курить, ті просто не знають, що сюди приїхали.
Якось так. А як я до такого не звик, то це мені дуже напряжно, щоб мені цілий день нічого не робити. Або як нічна зміна, от тиждень нічної зміни. Приходиш додому, ну що, поспав трішки. Поспав собі, а далі що робити? Починаєш то в магазин ходити за два кілометри, <laughs> то ще щось таке, ну, нема чим зайняти себе. Ті, звісно, що приїжджають з сім'ями, в тих такої проблеми, я думаю, не існує. Думаю, що все у них добре. Або хоча б з друзями, можливо, ті, що приїжджають. А так багато хто приїжджає, незрозуміло навіть і чого. В планах було ще навіть і залишитися тут, а можливо. Думав, що пробуду довше, ніж у мене є віза та розрішення. Але навіть не знаю, чи добуду я хоч, хоч цю, цю візу, що мені дана. Десь мені ще більше ніж чотири місяці треба працювати. А два місяці я тут пробембався. І попрацювати навіть не зміг нормально. Немає наших мисливців тут на цих качок. <laughs> Дивіться, скільки їх. Наші умудрилися і тут їх постріляти. Загалом таке враження в Польщі, ніби в комп'ютерній грі. Центральні вулиці промальовані гарно, як в комп'ютерній графіці. Все красиво, чудово. Ніби й життя навіть є, машини їздять.
А десь на окраїну заходиш, там все не промальовано вже. І життя ніби й немає. Тому ось так. Ну а наразі пока. Чомусь згадався такий вислів десь підслуханий, я вже не пам'ятаю. Але вислів такий. Батьківщина – це місце, куди ти завжди хочеш повернутися. От щоб це, видно, відчути, треба кудись виїхати з батьківщини. Виїхав, зрозумів. Так що то таке приблизно. Тепер я розумію там слово ностальгія, там все таке. Так, дуже хочеться додому. Ну, все добре. Кролика побачив. Не повірите, тут бігає кролик. Де він там? А, воно сидить. <laughs> Сів, ховається. Бачите? Бачите, бачите? <laughs> Ще й таке було. Він тут не, не один. Бачите, ні? Попробую ближче підійти. Бо наближення велике. Камера тремтить. Сидить. <laughs> Це ж треба. Кролики по Польщі бігають. То я ще колись і розводив доволі серйозно кроликів. Ось, бачите, який сидить і хоп, побіг. <laughs> Сьогодні вперше пробігся після тої довбаної болячки. Враження таке, ніби я перший раз взагалі біжу. Так важко. Так що тої болячки не хочу нікому. Важко видихувати її. Так що то таке. Ну, але ж нічого, переможемо. <laughs>